Привіт, друзі! Моє шанування. І зараз під крилом літака, у якому я знаходжусь, розкинулося всесвітньо відоме місто. Місто спокуси, місто надій. Коротше кажучи, я приземлився у Лас-Вегасі. І прибув я сюди рейсом ен ка вісімсот п'ять з Атланти. Але, мабуть, краще буде розказати про цю подорож з самого початку. Вирушали ми із товаришем з південно-каролінського містечка Андерсон автобусом. Проводили нас наші друзі, з якими ми дуже тісно співіснували останні кілька місяців. Наш рейс називався Нью-Йорк-Атланта. Але цей автобус, що приїхав, називався Атланта-Нью-Йорк. А наш... Наша пісня гарна нова, починаємо її знова. Ото варто зв'язатися з американськими автобусними лініями і будеш мати такі проблеми. Автобус мав бути в одинадцятій сорок п'ять. Ну добре. Прийшла смс. Холера запізнюється на дві години. Тобто в час сорок п'ять мав би бути. Уже два. Його ще нема. Ну і що сказати? Зараз дві години двадцять п'ять хвилин. Мав бути в одинадцять сорок п'ять. <laughs> Запізнився на скільки? На дві години сорок хвилин. Тобто мати діло з американськими автобусами — це досить таки небезпечна штука. Як, особливо, якщо не встигаєш на, ну або впритик з літаками, то краще, мабуть, на таксі. Ну, або брати білети так десь за добу раніше. З Андерсона до Атланти трохи більше як сто двадцять миль. Це, грубо кажучи, двісті кілометрів. Дорога до Атланти зайняла трохи більше як три години. За саме місто я багато розповідати не буду, тому що не так давно я вже про нього розказував. Кому цікаво, можете переглянути це відео на моєму каналі. У Атланті ми прибули на центральну автостанцію. Райончик, скажу вам, ще той. Таке враження, що це гуртожиток для всіх блудяг та волоцюг штату Джорджія. Та й, власне, сама автостанція, як для такого міста, то, м'яко кажучи, не дуже. Благо, що відразу біля неї є метро.
От ми вже і в Атланті на одній із станцій метро. Виявляється, тут все дуже просто. До аеропорта доїхати буквально п'ять хвилин. Беремо квиточок і поїхали.
Але ні, стоп. Це не наша сторона. Потяги, які йдуть до аеропорту, курсують з протилежної сторони.
А знаходимося ми на станції, яка називається Гарнет.
А ось із того тунелю має приїхати поїзд, який нас відвезе туди, куди треба нам.
Запиталася мене тільки що, чи в мене все добре. Все добре. Молодці.
Чекати нам довго не довелося, близько п'яти хвилин. Приблизно такі інтервали тут між поїздами.
В метро дуже зручні. І що саме цікаве, саме добре, це що є кондиціонери. Ну, їдемо далі, будемо бачити, що буде далі. А від станції Гарнет через п'ять зупинок кінцева аеропорт. Це червоною лінією. Червона і жовта лінія туди йде.
І ось ми вже й біля аеропорту. Аеропорт Гартсфілд-Джексон, а саме так він називається, є найбільшим аеропортом у світі за пасажирообігом. Щорічно тут злітають та приземляються більше ста мільйонів пасажирів. Аеропорт Атланти є не дуже відомим за межами штатів, оскільки він обслуговує в основному внутрішні рейси. Але рекордні двісті п'ятдесят тисяч пасажирів, що проходять через його термінали щодня, роблять його найбільш завантаженим аеропортом у світі. Отож, поки ми пройшли реєстрацію та контрольні рамки, посадку на наш літак уже було розпочато.
Ну от вам і результат дешевих квиточків. Летиш дешево, але о, яке воно. Тонюсіньке. В маршрутці набагато зручніше і набагато м'якше. Ноги нема, нема куди подіти. Збоку люди, якщо сидять, то просто сидиш як... От і дешеві білети.
Ну а далі зліт, переліт та приземлення. Перед заходом на посадку літак дає одне коло над містом. Мабуть, пілоти роблять це для того, щоб зручніше зайти на посадку, але у мене склалося таке враження, що вони спеціально це роблять для того, щоб показати та похизуватися містом. І нічний Лас-Вегас, скажу я вам, це справді дуже захоплююче видовище.
Та ось ми й приземлились. Лас-Вегас починає спокушати своїх гостей буквально із перших секунд знайомства з ними.
Місто пристрасті Лас-Вегас, як і Нью-Йорк, може запаморочити вас своїм багатством та блиском і розбити вщент, а може і стати навпаки найнезабутнішим моментом, годиною, днем вашого життя. У Лас-Вегасі казино починається прямо в аеропорту.
Ось і ми з Миколою, а саме так звати мого товариша, вирішили спробувати щастя і поставити ставку в один долар на автоматах. І той долар ми успішно програли. На що? Микола мені заперечив: не кажи програли, кажи поставили ставку. Ну або не виграли. Ну а точніше, ми просто внесли свою лепту у розвиток Лас-Вегаса. Але гральні автомати – це не мій фетіш. Моєю задачею було якнайшвидше потрапити з аеропорту до нічного Лас-Вегаса. І він, зараза, так привабливо миготить удалині. Google Maps мені показує до центру всього-навсього три милі. А я ніяк не можу вийти з аеропорту на пішохідну дорогу. Вийшов на автостраду, там мені усі сигналять, мусив повернутися назад. І там один із працівників аеропорту підказав мені, звідки відправляється автобус до міста. Вночі вони їздять досить таки рідко. І мені, можна сказати, повезло. Я прийшов якраз перед відправленням. На такий автобус квиток коштує три долари в одну сторону і п'ять доларів у дві сторони. Найменша купюра у мене була двадцять доларів. Я її дав водію, він сказав, немає здачі. Сказав, дам здачу пізніше. Ми виїхали у місто, і я почав розпитувати у водія на зупинках, як мені правильніше доїхати до Лас-Вегас Стріп. Він мені сказав, на слідуючій зупинці можеш вийти і пройдешся там півмилі. Окей, я і вийшов. Запитався, а скільки буде коштувати цей проїзд, що я проїхав? Він махнув рукою і каже, е, іди собі. Я красненько подякував йому і вирушив знайомитися із нічним містом. І ось перший сюрприз. Вулиця чи то бульвар з назвою Коваль. А назва міста Лас-Вегас у перекладі з іспанської означає луки.
Джон Фремонт прибув у долину Лас-Вегаса третього вересня тисяча вісімсот сорок четвертого року, ще в часи приналежності цієї території Мексиці. Він був лідером групи вчених розвідників та спостерігачів для корпусу інженерів армії Сполучених Штатів. Після анексії території Сполученими Штатами десятого травня тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року голова мормонів Бригам Янг послав тридцять мормонських місіонерів під проводом Вільяма Брінхерста до долини Лас-Вегаса, щоб навернути до віри індіанців племені Паюте. Місіонери заснували форт. Але пізніше, в зв'язку з непорозуміннями із новими поселенцями, у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році покинули його. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році форт було зайнято знову і почалася іригація долини. Місце стало зупинкою для торгових та місіонерських караванів. Саме ж місто Лас-Вегас було засновано п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятого року. Саме у цей день у місті Солт-Лейк-Сіті компанії «Залізниця Лос-Анджелес Солт-Лейк-Сіті» було продано сорок п'ять гектарів землі під будівництво залізничної станції у штаті Невада. Згодом цей населений пункт розрісся і в тисяча дев'ятсот одинадцятому році отримав статус міста. І сьогодні він відомий як Лас-Вегас. Місто, яке завжди хочеться викликати на біс. третього квітня тисяча дев'ятсот сорок першого року у передмісті Лас-Вегасу відкрився розкішний готель «Ель Ранчо», який став першим у цьому районі, що згодом стане знаменитим Лас-Вегас Стріп. Лас-Вегас Стріп – це семикілометрова ділянка бульвару, де зосереджені більшість готелів та казино. Це привернуло до Лас-Вегасу інтерес представників організованої злочинності. Однак лише через шість років їм вдалося подолати спротив місцевої влади і відмити достатню кількість грошей, щоб збудувати готель-казино «Фламінго». Його вишуканість та блиск, реклама як найрозкішнішого готелю у світі привернула до себе настільки велику увагу, що до тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року тим чи іншим способом мафія, яка відмивала гроші через банки місцевих впливових мормонів, збудувала тут ще вісім готелів та казино класу люкс. А про готель Беладжіо навіть був знятий кримінальний трилер режисера Стівена Содерберга «одинадцять друзів Оушена». А позаду мене зараз знаходиться готель Беладжіо.
І знамениті танцюючі фонтани. Правда, вони зараз не танцюють, але ось ці фонтани, які ми знаємо по трилогії одинадцять друзів Оушена, харчуються водою, яка добувається із надр для поливу гольфових полів. І майже дві третини цієї води йде на, на, на полив трави, і тільки деяка частина для забезпечення роботи ось цих фонтанів.
Отож, неважко собі уявити, скільки може коштувати утримання цього шикарного готелю та комунікацій до нього. Беладжіо було побудовано на місці легендарного готелю казино «Дюни», викупленого Стівеном Вінном і демонтованого у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Спочатку проект оцінювався у один і шість мільярда доларів, пізніше бюджет будівництва зріс. Торжественне відкриття готелю відбулося п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Висота цієї будівлі сто п'ятдесят один метр. У готелі налічується три тисячі дев'ятсот п'ятдесят номерів, із них класу люкс одна тисяча два. Готель має тридцять шість поверхів
і займає дванадцяте місце у списку найбільших готелів світу. А ще цей готель, він ніби як, е, популярний актор. Він дуже часто знімається у кіно. Окрім одинадцяти друзів Оушена, є ще тринадцять друзів Оушена. А ще Везунчик, Час пік два, Якось у Вегасі, Вольт, Вечірка у Вегасі, Дві з половиною людини, двадцять один
та ще багато епізодичних ролей. Належить цей готель компанії ем джі ем Resorts International. Я спробував забронювати найдешевший номер у Беладжіо через Booking. І ось що з цього вийшло. Самий дешевий номер коштує сто дев'яносто дев'ять доларів. Але з урахуванням курортного збору та податку він виходить майже двісті вісімдесят. Як для Америки, а тим більше для Лас-Вегаса, і тим паче для Беладжіо, це не так вже й дорого. Хоча, дивлячись із чим порівнювати. А взагалі-то тут дуже багато фешенебельних готелів, понад вісімдесят казино та кілька тисяч ігрових павільйонів, що робить це місто одним із найбільших світових центрів розваг та грального бізнесу. Але попри блиск, вишуканість та багатство, Лас-Вегас має і іншу сторону медалі. Здавалося б, у цьому місті чого-чого, А такого апріорі не мало б бути, але воно є. Причому явище це зовсім не поодиноке. Воно набуло тут катастрофічних масштабів. Як виявляється, місто веселощів, розкоші, феєрії та яскравих вражень може мати діаметрально протилежну сторону життя. І вона вражає безпросвітніми злиднями та безнадійністю. Сотні безхатченків виживають у небезпечних міських тунелях. Цьому ще повезло. Хоча не факт, що його звідси не прогонять до ранку. Мабуть, він якийсь привілейований або, навпаки, знаходиться на найнижчому щаблі бомжової ієрархії. Мерехкотливі вивіски та неонові вогні, кращі шоу та розваги, мільйони, котрі спускають відвідувачі розкішних казино – це Лас-Вегас, який ми звикли бачити у кіно. Але якщо опуститися на сім з половиною метрів нижче стола з рулеткою, можна потрапити в закритий від сторонніх очей світ, де сотні бездомних людей борються за виживання у мережі підземних тунелей. Але про це та інше я розкажу вам у наступній частині своєї відеорозповіді про Лас-Вегас. Тому, якщо ви додивилися це відео до цього місця, значить вам було цікаво. А раз так, то не забудьте поставити лайк та підписатися на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. Тим більше, якщо вас цікавить тема подорожей, то тут є уже досить багато роликів з різних країн. І я маю надію, що буде ще більше, не менш цікавого, а головне, україномовного контенту. Ну а наразі я хочу побажати усім самого найкращого. А саме найкраще для нас зараз – це, звичайно, перемога. Отож, бажаю якнайшвидшої перемоги та миру. Віри в Бога, віри в наші Збройні Сили, віри в себе та побільше оптимізму. Бувайте здорові і слава Україні!